Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Доброго ранку. Це операція «Підйом» і сьогодні наш наступний випуск. Сьогодні ми почали робочий день трошки в незвичайний час. Зараз сьома ранку і місто, в принципі, ще спить. Але нам довелося прокинутися, бо ми йдемо в гості до незвичайних людей. Офіціанти, баристи, бармени, люди, які прокидаються чи не найшвидше у цілому місті, щоб зробити ваш день хорошим. І зараз для них ми проведемо операцію «Підйом». А зараз чекаємо нашого зіркового тренера Дарія Згоба, яка ще, напевно, у теплому ліжечку. А ми будемо чекати її тут. Тобто вона зараз прийде до нас. Знайомтеся, тренер програми Дарія Згоба, заслужений майстер спорту України з спортивної гімнастики, фіналістка двадцять дев'ятих Олімпійських ігор в Пекіні, чемпіонка Європи у вправах на брусах, інструктор групових програм з фітнесу. Характер м'який, дуже любить дітей. Дар'я, розкажи, будь ласка, чим сьогодні ми будемо займатися, які вправи показувати?
Е, Сьогодні я буду проводити таку зарядочку для профілактики варикозного розширення вен для персоналу кав'ярні. Ми сьогодні виконаємо спеціальний комплекс, комплекс вправ для ніг, е, які покращать е, кровообіг.
Питання. От молодий персонал, в більшості офіціанти, невже така проблема для них варикозне розширення вен?
Е, Існує проблема, тому що варикозне розширення вен може бути набуте, а може бути вроджене. Для офіціантів, адміністраторів е, кафе або ресторану в них така проблема існує, тому що вони майже цілий день на ногах, і тому е, з другої половини дня їм бажано виконувати ось такий спеціальний комплекс вправ.
Сидячий спосіб життя і ніякого розширення вен, і проблем не буде.
Сидіння також спричиняє роз, ем, розширення е, судин, і це дуже погано, застоюється кров. А от активно вже рухатись, то ну, можна виконувати невелику таку зарядку, і все одно буде краще, ніж сидіти і ніж тільки стояти.
Одним словом, все в міру і хороша зарядка. Пора.
Так.
А як взагалі тренери ставляться до занять шоста, сьома ранку, чи це не шкодить десь для здоров'я організму?
Е, У кожного є свої біоритми. Відповідно, ну, у кожного є свій біологічний годинник. І кожен Працює по, с- по своїй <laughs> схемі. Комусь зранку дуже добре, комусь ввечері. Кожна людина повинна прислуховуватись до свого організму самостійно, але також, ну, радитись з тренером і своїм лікарем. Зранку дуже добре працювати, але виконувати такі заняття, як йога, як пілатес, і сильні навантаження не завжди корисні, активні дуже. Активні заняття більш корисні в післяобіднішній час.
Тоді йдемо проводити операцію «Підйом» для персоналу двадцяти трьох ресторанів. Побігли!
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати.
Тому я вас запрошую до зарядки ранкової. Так? Будь ласка, проходьте. Залишайтеся між стільчиками, стоячи.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Знайомимося. Олександр Токмиленко, операційний директор і співвласник компанії двадцять три ресторани. Особа не публічна, але дуже цікава. двадцять три ресторани. Що це взагалі за структура і як вона виникла?
двадцять три ресторани – це ресторанна компанія. Виникла вона десь цього року буде, в кінці року буде п'ять років як.
Скажіть взагалі, як виникла сама назва, тому що, наскільки я розумію, двадцять три ресторани – це ще поки що не здійснений проект.
Коли ми шукали назву для нашої компанії, виявилась така цифра, яка нас весь час переслідувала. Вона з'являлася то там, то тут, починаючи від адрес, де ми проживали, до адреси нашого другого ресторану. І, по-друге, ця цифра, вона для нас була якоюсь такою амбіційною. Ми колись собі придумали таку тему, що ми відкриємо двадцять три ресторани, саме двадцять три, там не двадцять чотири, не двадцять два. І от коли відкриємо двадцять три, на цьому зупинимось і, можливо, займемось чимось іншим, не ресторанним бізнесом. І назва стала такою, це як виклик з одного боку, з іншого боку, це якраз питання, яке кожен раз задають, і воно пропагандує саму компанію, цікавість до неї.
Добре. Починаємо невелику зарядку. Піднімаємо носки на себе і відтягуємо їх від себе. На себе і від себе. Цю е, зарядку ви можете робити е, на робочому місці, якщо дуже втомилися. Кругові оберти стопами. Я вам покажу декілька варіантів, які ви можете використовувати.
We'll be safe and sound. We're safe and sound. I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck. Even in a hurricane of frowns, I know.
Супер. Натягнули носки на себе і швидко проштовхнули. На себе плавно, швидко проштовхнули. Знов. У нас кров застоїться в клапанах, якщо ви відчуваєте втому в ногах. І тому для того, щоб стимулювати е, кровообіг, потрібно проштовхнути за допомогою м'язів, е, м'язів литки кров вверх, допомогти їй. Дуже добре.
Розкажи нам про ваш новий проект, про який пташка наспівала, а насправді вже дуже багато про це писали, Public Space.
Ну, це проект, який він має такі дві складові. Перша складова була, коли виникла ідея, що може бути ресторан, в якого сто співвласників. Це така е, ідея, знаєте, як кажуть, що кожна людина хоче, думає, що вона може зробити краще, ніж інші, та? Написати книжку, відкрити ресторан і ще якісь штуки. Тому е, майже кожна людина хоче е, бути співвласником свого ресторану. Це дуже круто. Там до тебе приїдуть друзі, а ти скажеш, пішли сходимо в мій ресторан. І насправді для того, щоб сказати, пішли сходимо в мій ресторан, для цього не обов'язково мати п'ятдесят відсотків його власності. Достатньо мати один відсоток, це вже твій ресторан. Звідси з'явилася ця ідея, що можна е, зібрати багато людей, які будуть співвласниками. Наступний момент був в тому, що ну а якщо такий ресторан вже є, що робити з його прибутком? Там сто людей, вони отримують дуже маленькі долі. І тут якби однозначно виникла ідея, що ну а на що забирати ці гроші, хай краще будуть йти на е, соціальні проекти, на соціальну якусь діяльність. І звідси з'явилася перша ідея, як може бути створений такий ресторан. А далі, коли пішло, е, дійшла справа до концепту ресторану, тут з'явилася ідея виконати цей формат Urban Space. Urban Space – це такий простір для громади. Простір, який є не тільки як ресторан, а простір, в якому люди можуть зустрічатися, спілкуватися, організовувати якісь презентації, книжок, навіть концерти. Є дуже багато задумок, як це може працювати. Це такий демократичний, соціальний, відкритий ресторан для всіх.
Взяли за стопу в замок. Дотягнетесь? Добре. І просто потягнули стопу на себе. А тепер видавлюємо ногою вперед носок. Вперед. Вперед. Не просто виводимо п'ятку, а давимо в імітований замок стопою.
Sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my love. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're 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 safe and sound.
Це один варіант з того, який ви можете використати саме на робочому місці. Просто втомились, дуже сильно попросили е, напарника, заміни мене на п'ять хвилин. Це не так багато.
Але наскільки я знаю, двадцять три ресторани – це не винятково громадські заклади. Я знаю, що ви маєте певне відношення до ініціативи «Візуальний стиль міста».
Я б не сказав, що ми як компанія маємо відношення до візуального стилю. Це насправді, скоріш, ми маємо, можливо, можна сказати, що ми маємо якесь відношення як інкубатор, звідки бралася ідея. Просто ідея насправді пішла якось у нас зсередини компанії, але далі вона реалізовувалась вже, можна так, так як воно і є, так, громадою Івано-Франківська, тому що дуже багато людей зібрали на то кошти, дуже багато людей вже приймало участі в ініціативі, і ці люди не мають ніякого відношення до компанії. Тому я б не сказав, що відношення має, ну, таке, це як фест має до бренду Львова, так само. Тобто якісь ініціативи, дуже багато ініціатив йшло там від активних людей зсередини компанії, але насправді це підхоплювалося зовсім іншими людьми, і якби не ці люди поза компанією, нічого б насправді не сталося.
Беремо м'ячик, залишаємо в стороні і робимо такий сам самомасаж. Від малесенького пальчика до великого промасажовуємо ноги. Ви зразу відчуєте полегшення. Далі стопу. Стопа далі йде. Стопу. І такий легкий масаж. Вверх. По кровотоку вверх. Робимо масаж. Масажуємо ноги. Так, і далі на... промасажовуємо на стег... до стегна, до стегнової, до м'язу стегна. Вверх. І вдавлюйте руками, допомагайте судинам піднятись вверх.
I just gotta tell you this one little You take my life when you leave, and it's burning my heart and it's crushing within. But I still can change, change the way that I
Ну, тобто ти погоджуєшся, що на даний час е, цей ресторанний бізнес, він грає важливу роль у формуванні загального іміджу міста європейського?
Е, Я думаю, що ресторанний бізнес має велику роль для будь-якого міста. Насправді в нашій країні це не цінується, але якщо подивитися на е, то, як визначається добробут і різниця міст в Європі, то один з е, важливих показників е, для міста – це кількість посадочних місць в ресторанах. Е, Тому що е, ресторани, кафе – це платформа, де люди спілкуються. Так само, як там кількість е, дерев показує, наскільки місто зелене, кількість велосипедних доріжок показує, наскільки місто велосипедне, то кількість е, ресторанів і посадочних місць показує, наскільки місто соціальне і розвинено в плані інфраструктури, спілкування і, і всяких таких речей.
У вас повинен бути ефект, наче ви струшуєте, наче ви струшуєте воду. Ще, ще, ще продовжуємо. Струшуємо воду. Знов від себе носки, коли зміна. І на себе. Від себе. І на себе, коли змінюєте.
I used to believe I was stronger than this, but you looked one way and I couldn't resist. I'm crying my heart out 'cause you're so far away. What kind of demon got you smiling my way? I just gotta tell you this one little thing. You take my life when you leave, and it's burning my heart and it's crushing within. But I still can change the way that I feel. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. Spend every moment thinking about you. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. You're so far away and there is nothing I can do. I used to believe I was stronger than this, but you looked one way and I couldn't resist. I'm crying my heart out 'Cause you're so far away. What kind of demon got you smiling my way? I just gotta tell you this one little thing. You take my life.
Ви можете використовувати всі ці вправи в себе на роботі.
Ну, як враження, сподобалася зарядка? Будемо робити кожен день?
Е, Зарядка дуже сподобалась. Нам вона потрібна, це десять хвилин, щоб розслабитися і привести в тонус своє тіло і ноги, так як ми постійно стоїмо на ногах.
Ну, супер. Тоді хочу бачити, як кожного ранку весь персонал на карематах робить зарядку.
Я обов'язково буду це виконувати вдома, якщо я буду вихідна, і обов'язково буду підбурювати свій персонал, щоб ми кожного ранку робили ці вправи. Дякую дуже. Вікторія Присяжнюк, Тарас Василюк. <laughs>
Операція «Підйом» завершена успішно. Нагадую, що за героїв наших наступних програм ви можете голосувати у коментарях під відео на наших сторінках у соцмережах. Я люблю тебе, Франківськ. Операція «Підйом». До нових зустрічей!
I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. Spend every moment thinking about you. I'm crazy, I'm crazy, I'm crazy in love. You're so far away and there is nothing I can do.